Кількість соціальних працівників на Прикарпатті зростає. Про це повідомив завідувач кафедри соціальної педагогіки педінституту Богдан Ковбас. За його словами, щороку зі стін вузу виходить близько 150 педагогів, які покликані допомагати людям незахищених категорій. А таких, відзначають фахівці, нині чимало. Особливо серед молоді. Відтак соціальні педагоги працюють майже у кожній школі області. Однак не всі розуміють роль такого фахівця.
Навіть в школі вчителі не завжди доброзичливо ставляться до соціального педагога, які вважають, що він пішов на урок, то він своє відпрацював, а соціальний педагог ніби не має роботи. Хоча, якщо взяти друге, то значно легше вчителю-предметнику, ніж соціальному педагогу, бо вчитель-предметник знає, на що йде. Якщо він веде урок математики, то він знає, що 2 до 2 – 4. А соціальний педагог ніколи не знає, що його чекає, коли він йде на роботу. Він запланував одне, а побачив, що Марійка, наприклад, сумна. В коридорі. Він вже повинен на це звернути увагу.
Педагог, переконують фахівці, це одна із головних фігур у школі чи іншому навчальному закладі. Саме він задля допомоги дитині чи підліткові має об'єднати зусилля сім'ї, школи та громадськості. Ліля Олійник в одному з місцевих училищ Івано-Франківська працює із сиротами. Синхрон.
Найголовніше – це вміння слухати. Коли ти вислуховуєш людину, це є перший крок до того, що ти їй допомагаєш. Ось. А тоді вже, дивлячись по ситуації, в яку потрапила та чи інша дитина, ти вже можеш надати їй якусь безпосередню допомогу. Відчуваєш себе потрібною в цьому суспільстві. Тобто ти допомогла якійсь людині і тобі повернулося це все добром.
Фахівців соціальні педагоги вкрай необхідні і в садочках, натомість нині таких працівників запрошують на роботу виключно у випадку гострої необхідності. Причина банальна – на такі потреби у місцевому бюджеті немає коштів.